Гори готової продукції та швейне обладнання у нежитловому приміщенні, що його орендувала 44-річна одеситка, правоохоронці викрили підпільний швейний цех, де виготовляли підробки відомих торгівельних марок.
Під час обшуку в нежитловому приміщенні виявлено швейне обладнання та пристрої для печатного нанесення торгівельних знаків на поверхню продукції.
Приводом до проведення розслідування за фактом незаконного виготовлення продукції стало офіційне звернення представників торгівельних компаній брендового одягу до правоохоронних органів з інформацією про розповсюдження фальсифікованої продукції на території міста Одеси.
Понад 1000 одиниць готової фальсифікованої продукції та виробниче обладнання у кількості 54 одиниці вилучено з обігу.
Готову фальсифіковану продукцію, що містить незаконно використані знаки для товарів та послуг «Шанель», «Адідас», «Найк», «Кензо» та інші вилучили з метою подальшого проведення експертних досліджень.
Проводяться подальші заходи, направлені на встановлення розмірів збитків та притягнення винних осіб до відповідальності.
За даним фактом, правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження за статтею 229 Кримінального кодексу України. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.